У рожевій формі футболісти школи номер 3, у жовтій команда першої школи грають за перше місце. За перемогу борються з останніх сил обидві команди. Закінчується час і все ще 0-0. Потім пенальті і з великими зусиллями перемогу все ж одержує школа номер 1. Емоції дітей зашкалюють. Перемога для спортсменів означає, що вони представлятимуть наше місто на області на легендарному чемпіонаті «Шкіряний м'яч». А поки що їх урочисто вітають та нагороджують міський голова Володимир Москаленко, народний депутат України Володимир Арешонков та президент СК «Коростень» Ігор Хошаба.
Кубками, золотими медалями.
Отже, за результатами змагань серед учнів 5-6 класів третє місце зайняла команда міського колегіуму, друге – школа номер 3, перше – школа номер 1.
Ну, играли с 10-й, 7-й школой.
Шестой.
Шестой играли, с третьей играли.
Ну, кто самый сильный соперник был?
Третья школа. Они очень хорошо играли в защите.
Как вы думаете, почему вам все-таки удалось выиграть и в чем ваша сильная сторона?
Вратарь. Потому что удача была на нашей стороне.
А почему?
Потому что мы первая школа.
Серед учнів третіх-четвертих класів третє місце посіла гімназія номер 7, друге – міський колегіум, а перше – міська гімназія.
Мы тренируемся почти каждый день, во вторник, четверг, в субботу. Мы тренировались очень долго, чтобы выиграть эту победу.
Ну, як ви вважаєте, наступного разу, в наступному етапі ви станете переможцями?
Так.
Чому ви так думаєте?
Бо того, що ми дуже багато тренуємося.
Наступний етап чемпіонату «Шкіряний м'яч» буде у квітні. На жаль, минулого року Коростень не зміг його пройти. Участь брали школа номер 9 та міська гімназія.
Спад, так будемо казати. Але нічого страшного, я думаю, що оці діти, що зараз повигравали, то вони будуть продовжувати славні традиції своїх старших товаришів.